Я в Лос-Анджелесі, Майамі Біч, Малібу. Затока 2007. Ви не повірите, кого я зустріла, я навіть не знала, що він тут. Це мій друг. А пустіть попісяти, будь ласка.
Розтягую.
Як то кажуть, пан або пропан бутан. Була розповідь про те, що в цьому
Жабка.
замку жила сестра Дракули, і вона тут приймала кров'яні ванни.
Ну, звісно, мені здається, це база кожного закарпатця.
Та? Супер, я думаю, що <laughs> я ж не могла це сама придумати.
Ні, я теж.
Так, роднулі, прошу нікуди не уходити, тому що є важливе звернення. Ви знаєте, що у мого каналу поки немає офіційних спонсорів, тому що він ще нікому не всрався, але рекламну паузу я все одно зроблю, і рекламна пауза буде на збір. В описі збір моєї подруги, вона офіційна волонтерка, тому, будь ласка, донайте, поширюйте, дуже вам всім вдячна, дуже всіх поцьомила. Ну якщо вам подобаються мої влоги, то, будь ласка, дивіться їх до кінця, тому що це гарно впливає на алгоритми, та не забувайте ділитися відосами з друзями. Відосами. Не вмію розмовляти. Для Гіги гігапостер. Ха-ха-ха-ха-ха. Їдемо за колесами!
Ну, а куди колесо то поставимо?
В рота.
А потім її построїли.
Приїхали. Це вже називається дауншифтінг, чи як його?
Подивись, який тюнінг. Тюнінг.
Ну, коли приїхав на Радванку, то тюнінг може бути тільки такий.
Це міг бути такий веселий влог. У мене температура 38. Ну, зараз міряю ще раз, може менше. Є в мене підозри, що в мене <laughs> ангіна, яку я, блін, ненавиджу більше всього на світі. І в мене дуже високі підозри, тому що якщо в мене болить горло, але я не кашляю, і в мене, в принципі, все ок, тобто болить воно не критично, але в мене температура така, що мені здається, що я згорю, значить це гнійна ангіна. Тому якщо завтра в мене буде температура, то я йду до лікаря і буду колоться. Якийсь влог вийшов, якщо чесно, з відсилками на нехороші речовини, які я не підтримую. Це все приколи. Мій розмірчик. Ту стань. Ту не стану. Стану там. На вивісці у вас дві нові кави.
Матча і з коноплі.
Давайте тоді з коноплі.
З коноплі?
Так. Такий, як на регали. Оце таке і попити, і пожувати. Ось я не розумію, що я жую. Насіння коноплі. А я нічого не бачу. Я довго намагалася зрозуміти, що тут хочуть сказати цим стаканчиком і чому не мер. Потім я така, ну напевно, це хемп. А потім я зрозуміла, що, скоріш за все, це все було згенеровано штучним інтелектом.
Вау, дивіться, це ж ТРО феї. Навіть феї на нашому боці. Приємно, звісно. Шукаю, коротше, собі готель. Пише, що тут є, але я його чогось не бачу. Отель є. А де отель? І чому отель, а не готель? Чому не державною? Можна сказати, що я підсіла на хвилю хайпу, але насправді я вже давно знала, хто така Клавдія Петрівна, тому що я давно слідкую за укрмузикою, і я знаю всіх українських музикантів, чесно, особисто. Вони всі мої коріша. Але я все ж не скажу, хто така справжня Клавдія Петрівна. Але в доказ, що я знаю всіх українських музикантів, я вам покажу, як Клавдія Петрівна співає в мене вдома. Не заздріть. Лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінива навколо. Якась репресія, всюди сонце в мене злива. Чесно кажучи, я вважаю, що це дуже тупий гек, що в мене не мита чолка, який вже зробили в Тіктоці всі. Що шумиш, автобус, блін? Але я просто зараз монтувала відео і побачила, що мені не вистачає десь хвилини. Ставте класи на це відео, підписуйтесь на канал, можливо, наступний раз буде веселіше, можливо, в мене з'явиться приватне життя. Ого! Чому ти така маленька? Добрий день. Привіт. Ти дуже гарна. Знайте, якщо ви підібралися аж до кінця влогу, ви найкраща людина Всесвіту. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений колір, щоб я знала, скільки вас найкращих з найкращих. Всіх поцьомала. Цілую!